Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі, я Олександр Мусієнко. Отже, на попередньому відео я говорив про те, що українські сили оборони здійснили атаку по Москві, там літали дрони і працювало російське П П О, фактично у всіх передмістях працювали, як фіксується, тобто можна сказати, що з різних фактично напрямків дрони заходили на Москву. І працювала П П О, зараз різняться дані, хтось каже про те, що начебто тридцять п'ять було збито, тридцять два, але це тільки російська версія. Чекаємо поки що на офіційну версію від українських сил оборони та безпеки для того, щоб підбити відповідні підсумки. Думаю, що вона буде. І щодо Москви надзвичайно важливо сказати про що. Знаєте що? Навіть якщо якась частина, або навіть більша частина цих дронів буде збита, тому що ми ж прекрасно розуміємо, і про це говорилось неодноразово, що довкола якраз імперського ось цього шовіністичного центру, довкола центру цієї імперії зла зараз сконцентровано найбільше систем П П О, найкращих систем П П О, два-три кільця фактично там створено ешелонованої системи для того, щоб протидіяти а, ракетам, дронам. Адже і по ракетах Україна має прогрес, як заявляв президент України Володимир Зеленський, понад сто, понад сто ракет. Тобто фактично ми вже пройшли рубіж з виробництва. І це дуже важливо. А важливий і сам психологічний ефект. Нехай ворог бачить, що якщо вони собі думають, що можуть запускати ледь там не щоденні, щодобові атаки а проти українських міст і кошмарити та тероризувати цивільне населення столиці, Харкова, Сум, Херсону, Запоріжжя, то їм це просто так не минеться. Що Україна теж має можливості та спроможності атакувати російську столицю. І це психологічний вимір. Працює П П О, падають уламки, виникають проблеми, і настрої вже, до речі, змінюються так само. І це ж теж очевидно, і люди починають по-іншому усвідомлювати. Нехай бояться. Знову ж таки, психологічний та інформаційно-психологічний вимір війни і заходи впливу психологічні, вони так само важливі, як і засоби безпосередньо кінетичного впливу за допомогою різних типів та систем озброєнь. Це очевидно і це треба розуміти, і всі ці практики варто застосовувати а, безпосередньо. Адже потім це має певний кумулятивний ефект. От нехай сьогодні, ну, Росія применшує, як завжди, і вони говорять про те, що тільки там сто двадцять курян вийшли в Курській області безпосередньо до обласної адміністрації, требують губернатора, щоб він вийшов. Але їх значно більше, вони кричать, вони невдоволені, люди злі, як мінімум на обласну, а так само і на федеральну владу, за те, що не змогли їх захистити від атак українських військ, тобто не від атак, а тобто від того, що українські війська зайшли на територію Курської області, звинувачують громада, яка ця прийшла, у бездіяльності їхній генералітет і офіцерів, вимагають припинити бомбардування свого ж цивільного населення. А ми ж розуміємо прекрасно, є вже не одне свідчення, зокрема проєкт Т Р О Медіа «Люди не нужны Путіну». До речі, підпишіться на цей YouTube канал Т Р О Медіа Сили територіальної оборони, якраз будете бачити там звідти багато новин безпосередньо з Курщини, що там відбувається, правдива інформація. І вони показують чітко, як фактично російська воєнна машина атакує об'єкти на території Курської області цивільні, як вони б'ють по своїх же ж людях дронами, кабами, артилерією, стирають з лиця землі власні населені пункти, а люди не потрібні. І ось ці куряні зараз виходять і протестують. Я далекий поки що від думки, що такі протести одразу будуть в Москві, але ну, разом з тим це хороший досвід і психологічно так само треба війну вести. І це дуже добре, що відбувається. Таким чином ми бачимо, що від п'ятниці до неділі відбуваються атаки. В Тульській області був атакований об'єкт хімічної промисловості, який працює в ланцюжку забезпечення військово-промислового комплексу Росії. Зараз Москва, Подмосков'я, тривожна повітряна тривога, аеродроми закриті, рейси відкладені, кошти втрачають, настрій ранковий недільний зіпсований, безумовно. Ось так потрібно працювати. Ну і ще один важливий і дуже потрібний удар, який відбувся, і він зараз підтверджений офіційно Генеральним штабом Збройних сил України. Я вже повідомляв зранку сьогодні про те, що був завданий удар по військовому об'єкту в Брянську. І ось є конкретизація щодо наслідків уже згідно офіційних повідомлень Генштабу. Отже, а, сьогодні вночі підрозділи сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали вогневого ураження по складах з боєприпасами тисяча шістдесятого центру матеріально-технічного забезпечення, колишній сто двадцятий арсенал головного ракетного артилерійського озброєння в Брянській області. А за повідомленнями Генштабу, як далі йдеться, зафіксовано щонайменше вісім вибухів. Результати об'єктивного контролю свідчать про наявність як мінімум двох точок займання на території військової частини та ознаки вторинної детонації.
Станом на шосту ранку на об'єкті у Брянській області продовжувалася сильна пожежа, результати ураження уточнюються і далі найулюбленіше моє речення, яким закінчуються подібні і схожі повідомлення Генерального штабу Збройних сил України. Спільна вдала бойова робота всіх складових сил оборони по важливих цілях Збройних сил Р Ф триватиме. Далі буде. Слава Україні! Додати хочеться тільки героя, героям слава і щоби далі було якнайбільше, а потенціал для цього є і зберігається. Щодо цього арсеналу, бачите, що він був фактично перейменований, але за масштабами зберігання це дійсно арсенал, де зберігається стрілецьке озброєння, набої, де зберігаються міни, снаряди як для ствольної, так і для реактивної артилерії і багато інших видів боєприпасів та засобів вогневого ураження, які використовувались ворогом. А використовувалися вони, звичайно, в першу чергу для забезпечення, ймовірно, угрупування російських військ, яке знаходиться на території Курської області, а також дії на Харківщині. Тобто, в першу чергу, для забезпечення саме цих контингентів військ ворога. Крім того, звичайно, що логістика могла прокладатися і далі, і маршрути могли бути забезпечуватися, ну, скажімо так, і надалі, без прив'язки виключно до, до цієї географії, яка знаходилася тут. І таким чином можна сказати, що на сьогоднішній день відбувається комплексна системна операція українських сил оборони та безпеки по тому, щоб зменшувати можливості та потенціал ворога з атак по українському угрупуванню, яке на сьогоднішній день виконує бойові завдання саме в Курській області на території Росії. І це дуже важливо, адже, от як повідомляє американське видання The New York Times, безпосередньо зараз Росія вже могла накопичити п'ятдесят плюс тисяч, тобто понад п'ятдесят тисяч військовослужбовців на території Курської області, які готуються до того, щоб знову ж таки пожвавити наступальні операції, спробувати відтіснити позиції українських військ і витіснити їх з території якраз Курської області. п'ятдесят, понад п'ятдесят тисяч угрупування – це вже з урахуванням військового контингенту Північної Кореї, який так само прибував на цей напрямок, продовжує зростати і фіксується українськими силами оборони. Про це, зокрема, наголошував і президент України Володимир Зеленський цього тижня під час саміту Європейського саміту політичної спільноти в Будапешті, що от на сьогоднішній день така кількість. Тобто, відповідно, зараз спостерігається активність ворога і підготовка до того, щоб проводити наступальні дії в Курській області. Ймовірно, це буде вже такий третій раунд, тому що два раунди ми спостерігали наступу російських військ. Перший був десь починаючи з п'ятнадцятого-шістнадцятого вересня цього року. Другий раунд і другий етап цих наступальних дій розпочався десятого жовтня і мав певні тактичні успіхи. Дійсно, нашим силам довелося відійти на певні рубежі, ворог там просунувся, певні успіхи фіксувалися. Ну і третій раунд, який може, ось цього третій етап наступальних дій агресора, який може розпочатися незабаром, або як, ну, за різними класифікаціями, по-різному можна говорити, або продовжитися ось цей другий етап, що а, розпочався якраз в жовтні, не так давно, кілька тижнів тому. Ось такі дії на сьогоднішній день. Тому ослаблення, звичайно, російського контингенту, в тому числі на цьому напрямку, це дуже важливо. По-перше, будь-яке ослаблення ворога і втрати агресора на будь-якому напрямку, де б це не відбувалося, чи то пак на Росії, чи на окупованих територіях, це все ж таки ослаблення ворога. І над цим постійно потрібно працювати нашим силам і надалі, і відповідна системна робота буде тривати. А по-друге, це зрив а, планів агресора по тому, щоб зараз знову ж таки активізовуватися в Курській області. Тому що чим довше наш контингент знаходиться в Курській області, тим більше російських військ вдається сковувати, не допускати їхнього переміщення на схід. Це перше. По-друге, це завдання втрат ворогові на території Росії, це теж треба розуміти, а не допущення їх заходу на територію України, тобто певним чином превентивна функція. І наступний ще один важливий момент – це так само ситуація пов'язана із тим, що наші війська дійсно не допускають того, щоб ворог створював так звані буферні зони на території України, зокрема, наприклад, в Сумській області. А це так само важливий момент, який, ну, теж потрібно, зрештою, розуміти, правильно кваліфікувати та оцінювати. Ось так працюють наші бійці, ось так вони працюють на ураження ворога. Думаю, що зараз ми спостерігаємо той момент, коли дещо було піднакопичено ресурсів для того, щоб продовжувати ось ці удари, і вони будуть тривати особливо по окупованих територіях і по території Росії, наближеній, скажімо, там, де можуть перебувати склади, Брянська область, Курська, Білгородська, все прикордоння. Для того, щоб не давати шансів Росії чи то самостійно чи то з військами Північної Кореї. Кілька слів ще про Схід. Оборонна операція триває, вона триває блискуче. Варто подякувати нашим силам оборони України і підтримувати їх дійсно, тому що я вам можу сказати, ми пройшли рубіж одного року наступу російських військ на Сході, і вони мають незначні успіхи тактичного характеру. Не вірте ось цим закликам чи цитатам панікерів, маловірам, чи пораженчеській риториці, що все пропало, які тільки таке враження чекають якісь новини для того, щоб на паніці підірвати якийсь хайп, так званий. Нічого подібного не відбувається. Українські війська тримають удар так, доводиться відходити. Ми з вами неодноразово говорили, і я пояснював тактику українських військ, чому інакше зараз неможливо і чому без відходу на певні оборонні рубежі в подальшому просто, ну, неможливо стримувати ось цей тиск ворога. І це зрозуміло. В цьому полягає і активна оборона, тому що є дані, що українські підрозділи поновили контроль над певними позиціями на північ від Покровського напрямку, на північному фланзі там. А це свідчить, що українська стримуюча операція переходить і в операцію такого маневрового характеру, активної оборони, що теж вселяє надію, що наші підрозділи надалі будуть стримувати. Тому обвалу фронту немає. Так, є дуже складна, непроста ситуація, так, вона загострена, так, ми потребуємо більше зброї, ресурсів, сил. Але разом з тим українські підрозділи стримують удар доволі таки впевнено. Просто от подивіться статистику. Рік понад року таких інтенсивних наступальних дій ворога, і це фактично помножте на темпи просування. І стає очевидним, що українська оборонна операція себе виправдовує. Тому віримо в Збройні Сили України, підтримуємо, ми ж єднаємося, міцно стоїмо, з Божою допомогою та благословенням дивимося вперед. Бережіть себе. Слава Україні!